Питна вода в мережі централізованого водопостачання Житомира відповідає нормам якості, а ось вода з криниць та свердловин викликає велике занепокоєння фахівців обласної санепідемстанції. Експертами ВОЗ встановлено, що 80% всіх хвороб в світі пов'язані з незадовільною якістю питної води та порушенням санітарно-гігієнічних та екологічних норм водопостачання. Проблема забезпечення населення України якісною питною водою з кожним роком ускладнюється. Практично всі поверхневі, а в окремих регіонах і підземні води за рівнем забруднення не відповідають вимогам стандарту на джерела водопостачання. Очисні споруди і технології очищення води застарілі і не оновлюються.
На жаль, на сьогоднішній день в Україні ми маємо інформацію по нашій службі і в нашій області цей стан бажає бути набагато краще.
У минулому році обласною санепідемстанцією було досліджено якість води в природних джерелах у кожному районі області. Результати виявилися невтішними.
Вода децентралізованого водопостачання у нас високі показники. По області 19,3, а по місту 27,5. В основному погані показники децентралізованого водопостачання йдуть за рахунок криниць. Якщо по місту 45 проб було досліджено, то 28 з них негативних, тобто не відповідають нормативам.
В більшості селах воду пити з колодязів не можна. Це наш висновок. Треба робити певні для цих людей організаційні міроприємства. Особливо багато випадків в останній час я по пресі, це коли є отруєння дітей першого року життя взагалі. Маленьку дитину навіть купати в такій воді до року не можна.
Взагалі ж на сьогодні відомо близько 100 хвороб, які дарує нам питна вода, зокрема інфекційні та кишкові захворювання. Контроль за якістю питної води на Житомирщині СЕС проводить систематично. У санітарно-гігієнічній лабораторії вода досліджується за 40 різними інгредієнтами. Вода, яка тече з-під крану впродовж останніх 3-4 років за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками, стабільно перебуває на одному й тому ж рівні. Натомість лабораторними дослідженнями води з індивідуальних криниць майже в кожному районі області виявлено наднормативний вміст нітратів.
Вміст нітратів перевищення має в всіх районах. Великий дуже вміст нітратів – це Радомишльський район, Любарський район, Овруцький, Житомирський. Великий вміст нітратів. Андрушівський район, Бердичівський, Житомирський.
Основними причинами забруднення водоносного горизонту є потрапляння в ґрунт мінеральних та органічних добрив, забруднення стічними водами від вигрібних ям, а також твердими побутовими відходами.
В ратних присадибних участках люди використовують або в організованих колективних господарствах, використовують мінеральні добрива, особливо органічні, хаотично вони використовують, не Ненормовано. Також присадибні ділянки теж забудовуються хаотично. І так, наприклад, вигрібні ями та силосні ями на присадибних участках люди розташовують зовсім недалеко від джерела водопостачання. Через це в джерелі водопостачання, це в основному або свердловини, або колодязі, значить, перевищення відбуває перевищення нітратів. Нітрати, звичайно, це велике зло.
Тому СЕС закликає житомирян та жителів області перевіряти воду в криницях на вміст нітратів та аміаку. І навіть ту воду, що тече з-під крану у сирому вигляді, лікарі радять не вживати. Адже перед тим, як потрапити до вашої оселі, вона проходить довгий шлях по застарілих водогінних мережах і, відповідно, якість її набагато погіршується.